Загалом, в... Ну, добре, так, без питань, про щось конкретно. Якщо говорити про сватання, да, про лінію, <laughs> якщо казати про сватання, то загалом це такі, знаєте, загалом робити українську.
Скажіть про вашу лінію сватання.
Чернівецький театр вже вас давно засватав.
Я зрозумів, я, я, да, я, я, і без, без гарбуза.
<laughs> Да.
Да.
З хусточкою.
Да, да. Значить, якщо говорити про сватання, то це, це загалом, а, ну, ну, важко загалом приступати до, до, до таких робіт, як сватання, там, Шельменко і так далі, і так далі. Ці, ці вже українські класиці, як, як, які, ну, які, ну, на, на Україні, мабуть, нема театру. Ті, що я знаю, так перераховував, кругом є е, сватання. <clears throat> Нема, нема театру, в якому не йшли сватання, і всі якось його роблять. І начебто, ну, що там уже можна, і це все, бачиш, і всьому театру там, котра вже це, це друга, третя, да? І через,
Третє.
Четверте. Четверте.
через якийсь певний проміжок часу, значить, покоління зміняється і знову ставлять сватання, і знову ставлять сватання.
Четверте.
Це така, я не знаю, вже там прям, е, і, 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 і в цьому є і складність. Бо, ну, дуже хочеться знайти якийсь еквівалент сучасний, не <clears throat> порушивши традиції. Бо загалом <clears throat> я, я ну, так думав весь час, ну що тут таке, чому воно йде так часто, що на нього так реагують? Я так іноді дивився, так, я загалом не пам'ятаю, але коли я дивився якісь там вистави, на мене так, ну, такого враження прям і не складало. Ну так, я так трошки скептично там з точки зору дивився на це. І тому, але коли починаєш придивлятися і вчитися у матеріал, то зрозуміло, там Квітка Основ'яненко такий зловив якийсь такий, якусь таку, таку зерно, якогось такого українського, я б сказав, національного гумору. <clears throat> Причому гумору, ну це на мій, на мій погляд, гумору такого е, е, саме, ну, від, від чого я відштовхувався саме на сватанні, ну, яке відкриття я для себе, скажімо, зробив, це моя така особиста точка зору на цю виставу. <clears throat> Саме гумору е, е, такого, можливо, трошки простого, е, навіть іноді грубоватого, сільського гумору. Не гумору, скажімо, з точки зору там високоінтелектуального там якогось глядача або критика і так далі, <clears throat> а, а саме такого простого сільського гумору.
А і в цьому, коли я почав вчити, ну що ж в цьому гумору? А, а, а гуморі? А насправді цей гумор, він простий, як казка, балакають, але він мудрий. Я згадую там село, всі ці речі, які там один одному кидають, там ніколи не буває просто так пошуткував, коли навіть грубо. І щоб у цьому не було якогось сенсу. Там завжди закладений такий доволі е, е, такий багатий, мудрий якийсь там смисл. Да, як там, це, <clears throat> завжди. Це такий, це, це такий гумор, такий як притча. На перший погляд, якщо дивитися з погляду такого, а я вже ці книжок перечитав, я, я там читав, а, <clears throat> а, думаю, ну що в цьому? А ні, а оці, а ці прості люди, які просто ходять, дивляться вистави, які сприймають його і сприймають, і сміються, і сприймають, і сприймають, у них нема оцих уже, а, а, ну, <clears throat> а, вони не заражені уже там є навалою інтелектуалізму і так далі, і так далі, значить, его і так далі. Вони прості, вони сприймають це на сенсорному рівні, на, на, на рівні підсвідомості, і вони сміються. Весь час із покоління в покоління вони сміються, сміються, сміються. Так, так не може бути. З дурні не сміються з покоління в покоління. Значить, там є оцей гумор, дуже, там є мудрість у цьому гуморі. І я думаю, що цей гумор український, він відрізняється від цих, бо ми звикли до гумору там французького, ну там Малюк, да, пам'ятаю, там один гумор, там, там англійський Куні зараз по всіх театрах там іде, там ці тринадцятий номер, та, там всі там, так, <clears throat> і так далі. Російський, так, <clears throat> але український ми наче так, <clears throat> а я думаю, що це і час такий настав, щоб повернутися до своїх витоків, до саме українського гумору, національного гумору, близького нам, бо він, до речі, гумор, скажімо, в порівнянні з тими ж, з усіма, як я назвав, іноземним, російським гумором, гумором, цей гумор, який би він грубий не був, він е, е, цнотливий. Український гумор за, за, загалом завжди цнотливий. Він ніколи не переступає межі, е, е, які, на мій погляд, переступають там всі інші. Ну, це їхні культури. Да? <clears throat> Це е, особистість, індивідуальні такі, індивідуальні такі особливості, ну, українського гумору і так далі, мудрість, цнотливість <clears throat> і так далі. Але оця по формі така простота і доступність така гумору, да? Вона зразу, значить, та, от таке село. <clears throat> Вона якраз і є мудрою, і вона е, діє на всіх людей. Е, її, тому е, цей гумор сприймається із покоління в покоління. Е, бо я сам по відношенню до цього гумору е, був настроєний трошки так, зверху, е, зверхньо і трошки там скептично, <clears throat> поки я не в'їхав і війшов у це все. <clears throat> І тому така була задача, дуже хотілося це донести і так далі. І, і з цього, в принципі, все і пішло, що Для мене це, ви знаєте, там визначено комедія лубок. Це, ну, форма лубок, це та вже така, ну, вид мистецтва, можна сказати, один там підвидів, вид, що, ну, це доступність донесення, така примітивність форми, але з доволі таким, ну, простим змістом, але таким доволі таким житейським таким і доступним. <clears throat> Тому, ну, скажімо так, якщо так образно, то це мені нагадує, знаєте, такі колись були на е, в хатах, я це пам'ятаю там ще з дитинства, так, не знаю, зараз, мабуть, майже нема, може десь і зустрічається, але е, ці картини такі з примітивна е, сільська живопис. Це ці, цілий, цілий вид такий мистецтва. Оці висіли така примітивна, проста сільська живопис, там дівка, це таке намальоване, наче дитиною іноді, і доволі просто, примітивно. Але це, е, е, це такі були непрості речі. Фарби іноді були трошки перебільшені і так далі. Зараз дуже багато сучасних художників, е, ну, е, п'ють з тих ж джерел примітивного сільського живопису і вже створюють нові види такого, от, такого жанру. Примітивна – це така форма в простих формах, а за змістом це дуже такі, це такі маленькі притчі українські. <clears throat> Розумієте? І з цього все пішло, і, і сценографія вистави, і, і саме донесення вистави, і так далі. Так що, ну от, скажімо так, що не... <clears throat> Щоб, знаєте, як, от, як, як кажуть лікарі, да? Перша яка заповідь, да? Не навредіть. Да? Оце мені хотілося не, не вилізти у якісь форми, щоб как би, не навредіть, нашкодити цьому матеріалу в першу чергу, щоб зберегти оцю, як її називають, конфетку, цю, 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 зюмінку цього, родзинку цього матеріалу, розумієте? А там уже подивитися, як воно пішло. Як актори спрацюють, я впевнений, що вони спрацюють. Оце я так, я дуже багато, я те, що я розповів, вже і питань не повинно бути. Да, да, да.
Можна не дивитися. Да?